Всім привіт, друзі! Мене звати Мій Бро, і сьогодні буде відео дуже офігенне. Да-да, друзі, давно ми не знімали відео, і сьогодні я знімаю відосик на свій канал, да, друзі? І сьогодні буде відео дуже пуф, прикольне. Сьогодні ми будемо шукати «Найди кнопку». Да, це карта «Найди кнопку», нова карта, да, друзі, ми грали таку е, карту і грали, да, я не пам'ятаю, давненько так, ну, я таки думаю, блін, надо нову карту скачати і поіграти, знайти кнопку, друзі. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, я знаю, ми все зможемо. Наша ціль це п'ятсот підписчиків, я знаю, ми все зможемо зробити, друзі, давайте. Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, нажимайте кнопку підписатися, і нас буде тоді п'ятсот, ой, підписчиків, друзі, я знаю, ми все зможемо, і давайте. І слава Україні, і ми починаємо відео, друзі, погнали! Так, друзі, що ми почнемо? Ми повинні понять, нам треба знайти кнопку, нам треба дуже хорошо дивитися на кнопку, друзі. Так, ну тут пише, нічого такого немає, немає, немає. То що, фу, піпець, да, друзі, да, я давненько не знімав відосики, ну, я вернувся і знімаю, да, друзі, я був трошки зайнятий, такий весь трошки больний. Ну, зараз все чітко, друзі. Так, хорошо, тут, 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 ну я так дивлюсь, ну дуже такого нічого тут, друзі, нема, може я пропустив десять разів ту кнопку. Ну, нічого страшного, друзі. Так, хорошо, ну тут кнопки я зараз не бачу, коротше. Угу. Туди зайти, боже, нереально, угу. Блін, а де ту кнопку шукати? Де я ще так быстро кнопку шукаю, це просто ужас, може... <gasps> О! Блін, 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 блін. Ні, що робити, друзі? Секунду. Так, друзі, тут я, фу, тупа яма. Це просто піпець. Так, хорошо, і шукаємо далі, друзі. Так, тут я теж нічого такого не бачу, не бачу, не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. М-м, хоп, хоп, я бачу тільки сундучок якийсь. І тут лопата. Вау, вау, ага. Я, кстати, бачу. Так, біжимо, хорошо, туди, нам надо туди, я так розумію. Нам надо там копатися, да? Так. Так, беремо дерев'яну лопату і ми починаємо копати. Так, друзі, копаємо, копаємо, копаємо. Давайте отак, отак. І все, точно, тут нічого більше отакого нема. Та ні, немає. Ну, окей, друзі, не суть. Е... Е, б, б, б. Стоп, стоп, стоп. А, поняв, поняв, я вже поняв, як це вся робота, друзі. Так, отак копаємо, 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 копаємо і копаємо, да? Хоп, хоп. Все, друзі, easy катка. Так, давайте ми пошукаємо, де може вона бути, тому що піпець, знайти. Блін, по правді, да, прикольна ігра, знайти кнопку, ну блін, воно так бува трошки нервне, фу, блін. Ти шукаєш, шукаєш і не можеш його знайти, не поняв, це що, шахта якась. Так, друзі, хорошо, давайте підемо в шахту. Угу. Так, хорошо. Е, по... Давай, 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 давай. І...
І що должно бути було? Ну, я не знайшов вашу кнопку сра. А! Нет! Нет! Давай, давайте поламаємо, поламаємо, поламаємо. Тут там щось должно було бути більше всього, я так гарантію даю. Я по правді не знаю, що должно було бути, но щось должно було бути. Хорошо, так давайте ми ще тут подивимось. Може щось тут, а просто нам подставу якусь робимо. Може рычаги якісь дивні, може. Ой. Ой. Ой, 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 ой. Ой. Ну окей, я нічого не робив. Хорошо, ставимо назад. Стоп, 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 стоп. Ні-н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 і. Давайте вертаємось в назад фінал. Я просто не знаю, як воно тут все должно бути, як воно. Бо так, я нічого тут не трогав. Блін, я ось клацаю по всьому, що можна. А тут можна копати? Ну це дивно трошки, ну тут щось должно гарантія бути, ну типа. Я все заклацаю. О, знайшов, друзі! Ура! У нас тепер місто. Друзі, сьогодні у нас буде місто карта. Другий уровень місто! Так, друзі. Я вважаюся дуже вау, прикольні город... Міста, города, міста, друзі. І да-да-да, так, хорошо, давайте ми почнемо по обичному ходити, давайте. Я не знаю, скільки ось ми пройдемо карт. Ой, карт. Уровнів дуже дякую, що я не хочу робити дуже таке, ого, довге, довге відео. І не хочу, звісно, коротке відео робити, таке, середнє. Так, хорошо, ну тут я нічого такого не крутого не бачу нічого, як я правильно розумію. Так. <clears throat> Так, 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 так. Ну, я нічого такого не бачив, не бачив. Може, тут щось є. Опа, тут сюди лізти можна, друзі. О, кайфок. А тепер. А, тут пригать надо буде. Ви що? Ви думаєте, я зможу паркурнутися отуди? Піпець, все круто, все знайти кнопку. Треба паркувати, як я не знаю. Як не знаю хто, друзі. Ну давайте попробуємо. Я не такий крутий паркурчик. Ой, боже ти м- ой, боже ти мой, боже ти мой. Главное не на її футнутися. Я не хочу. Падать. Тихо. Ні, ви бачили, я почти там був, друзі. Ай-яй-яй. Блін, може включити паузу, і я буду пригати, друзі. Я просто. Тихо, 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 тихо. Да-да-да, друзі, ми все змогли. Уху! Блін, я себе вважаю профі, профі.
Ой, боже. Бо я в- на такому вообще... Стоп, що? Друзі, там кнопка, ви бачите? От там кнопка, я цю кнопку дуже гарантовно бачу. Хорошо. Пауза. Так, друзі, я тут, а я просто піпець, я не знаю, скільки пригав, десь двадцять минут я пригав. Я знав, смисл запису включити немає. Я двадцять минут пригав, я падав, вонючу ту, отуди я падав, я не міг. Ну я еле-еле, ну я ся зміг, друзі, да, ну тепер головне не упасти, не упасти як боту якомусь слітому. Ну я думаю, треба... Тихо, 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 тихо. І да, уху, і ми на, нас третій уровень починається, друзі. І тепер попробуй знайти ту вонючу дерев... Яка там? Дерев'яна кнопка, друзі. Да, тут дерев'яна кнопка. Ну, ми знайдемо цю дерев'яну кнопку. Базарик мімбі бібі бібі. Так, хорошо, ми шукаємо кнопку, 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 кнопку. Давайте ми тут будемо пошукаємо вот тут, а на вулиці, а туди ми підемо, що воно таке, типа... Як, знаєте, дом фермера якогось. Ну, не дом фермера, звісно, а де живуть, типа, оті корови, утята, кури. Все на світі. Рогата худоба. <laughs> Так, хорошо, ну тут я нічого такого не бачив. Ну давайте сюди. Ох, фани піпець. Так, дивимося сундуки, сундучки. Ну тут, я думаю, не буде кнопок, гарантія. Ну тут треба дуже-дуже-дуже-дуже, знаєте, так хорошо, хорошо дивитись. Так, ну тут я нічого такого не бачу. Ой, прикольно така. М-м, блін, щось подстава якоїсь пахне. Я не знаю, та та гарантія, я найду ту кнопку. Ну, можна попробувати ту кнопку знайти. Или я не знаю. Ну тут я теж нічого такого не бачу. Ага, я паду більше все. Я кнопок не бачу, по правді скажу. О, літак десь летить. Я не знаю, чує майнкрафт, більше всього ви не чуєте, а може чуєте, я не знаю. Опа, па, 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 ну такого я ще не уже. Таке чисто воно десь в тій стороні. А ну що за книжечка? Ага. На вулиці десь. Ви хочете сказати, десь кнопка на вулиці? Це просто ми туктаки. Ну, ви не туктаки, я туктак не бачу. А де вона може бути тоді? Ой. Я думав, щось нечайно наклацав. А де вона може бути?
Може вона десь за цим таким. М Зараз, друзі. А тут так должно бути? Там щось є, друзі! А як нам наверх попасти? Там якийсь глибокий в ті є. А можна, я не знаю, копати ці землі, я просто... Я поже напоїв, друзі, я поже поняв, як нам попасти тут. Я щось побачив, там щось глибоке дуже, а ну. Давайте ми отак ще гарантійно подивимось все на світі. От тут уже щось є. Ну тут я нічого не заклацаю. Отут щось є, друзі, більше всього. Там якийсь проход, я не розумію, що це. <gasps> Да, друзі, я кнопку знайшов. Уху! От. Ну окей, друзі. Ага, от, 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 от. Ну давайте ми будемо дуже хорошо дивитися. Так. Тут ще опасно так ходити. Так, ну тут. Я думаю, нічого нема. Прикиньте, все там було. Я ще і подивлюсь. Ні, тут, друзі, у нас нічого такого крутого нема. Ну я буду по всьому дивитися, тому що все може бути. Це типа паркурчик такий у вас. Вау, прикольно. Блін, я запутався, де я був, а де я не був. Отут я був. Ну окей, давайте ми поліземо. Оп, пригаємо, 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 пригаємо. Давай, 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 давай. Та блін! Давайте ми будемо по всьому дивитися, тому що воно, знаєте, подставне таке може бути. Ну тут теж тако. Нічого не бачу. А як мені начать? Стоп, хорошо, я понял. Блін. Хорошо, давайте ми начнем. Да блін. Да блін. Тихо, тихо, тихо. Главное не упасти, друзі. Тут ще... Сказав, главное не упасти, я упав. Як так може бути, друзі? Ну це просто піпець! Ну як так? Ай-яй-яй, главное не упасти. Блін, мені ще хтось пише, тому що мені часи брікають в моє. Ви що? Здіваєтесь? Хорошо, давайте ще там один шанс. Та-та я круто показав себе тут. Ну як нет, буду паузи ставити. Що все фігня діло. Так, друзі, пауза. Так, друзі, прикол такий. Я як виключив запис, я з одного разу зміг допригнути туди. З одного разу. А як запис я б не міг допригнути. Так, як я зараз не допригну, це буде ужас. Просто. Друзі, фі...
Так, друзі, я знову тут, а я хочу допригнути до Суса вонючого, вонючого. Давай, да! Далі буде важкіше, друзі. Я не хочу переіграти. Давай! Я все, я йду. Так, друзі, я знову тут. Там. Я хочу допригнути до свого вонючу, вонючу, вонючу блока. Ну, як я зараз упаду, я не знаю, і це ужас буде просто, я знаю, я зможу! Та блін, та я без записі! Друзі! Ммм, пауза. Так, я еле-еле сюди допригну, я пригав, я не знаю, десь п'ять минут точно. Гарантію даю, десь п'ять минут пригав, боже. Як я зараз отут віфанусь, це буде easy. Хай буде тишина, тому що мене зараз бомбить почне. Так, друзі, я тут я пригав. По правді, я все виключив запис, я зміг допригнути. Ужас. Я не собираюсь пригати, мені сестра. Боже ти мой, це саме хуже, що може. Аж серце стане. Так, друзі, я тут. Як я зараз упаду, я не знаю. Це буде ужас, це страх буде. Фух. Та ну його! Боже мой, я кнопки путаюсь. Так, друзі, я еле-еле сюди допригну. Я пригав, я не знаю, ще довше. Та люди так знімали довго все. У. А. А. Це що за подстава? Де кнопка? Що? Я сюди пригав. Та. Та та. Просто. Просто. О! Що за фігня? Секунду, друзі. Так, друзі, я тут, а я, коротше, подивився, скільки я зняв відео, друзі, і я думаю, ми тут закончимо. Да, цю частину, це перша частина. Я думаю, зняв другу частину, друзі, я хочу пройти цю карту. Да, тут, кстати, дуже багато уверень. Стоп. Я не пам'ятаю, скільки тут, ну, хватає, друзі. І, да, друзі, і що я скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчики, на каналчик, і хочете ви другу частину, пишіть в коментарі, друзі, да, давайте, наша ціль п'ятсот підписчиків, і я знаю, ми це зможемо зробити, да, нажимайте кнопку підписатися, ставте лайки, і ми зна... я знаю, ми зможемо набрати п'ятсот підписчиків, друзі, і да, всім удачі, і всім пока-пока, і слава Україні, друзі, всім пока-пока, пік-пік, бемс.